Оце весь мій багаж. Йо-майо. Ото я нагрузився. Не знаю, не робіть такого. Я вже не знаю, скільки кілометрів йду пішки по воді. Це не добре. Ось і маємо. Блін, копито чиєсь. Якоїсь косулі чи що. Все, махав я в сраку то кіно. То чисто для себе. Пішло воно все в жопу. Все. О, мій прапор. Ось. Моя палатка. Піксель відпочиває. Я в шокі. То, що я зробив, <laughs> навіть не пробуйте. Фух, іду я за водою. Та більше я за ровером не піду, бля. У мене ж бідний рюкзак. Ой, багажник розвалився. Да. Коротше, ровер то файно їхати по дорозі. Но не по буреломам. Як то кажеться, взяв м'яч то піздяч. Боже, ще й з погодою повезло. Дякую. Я зараз засну. І я ще так довго не йшов по тій дорозі, якщо чесно. Я згадав все. Я згадав і маму, і тата, і Білана, і всіх колегів зі села. Не хочу вас називати, вам всім <laughs> привіт, бляха-муха, я не знаю, це була дорога мого життя, напевно. <laughs> Туди я точно не піду з ним. Ну подивимося, ми його або спалимо, <laughs> або лишимо тут. Хватить.
Отак я кипячу воду таким пальником і буду робити. А що я буду робити? О! Рева. Такий у мене прекрасний наборчик. Виделка, ложечка. До речі, посилання в описі залишу, де можна це купити. Отак. Смачного. Пообідаю і піду десь по гриби глядати. Яка гарна материнка. До речі, дуже класний чай з цієї материнки і дуже класний запах. Назбираємо, будемо зараз робити чай, бо грибочків я щось не бачу. Запалив я багаття. Так. Ух, як воно задиміло. Кидаємо нашу материнку. Ото буде чайок. І накриваємо. Буде чайок з димком. Чайок уже закипів. Я собі кружечку наберу. О! Бомба. Хай стоїть тут, ще настоюється. О, стоїть мій желізний кінь. Пахне капець той чай. А смак. До речі, материнка то мій любимий чай. Взагалі бомбезний. Такий чай навіть в магазині не купиш. Тут я буду спадки, потім покажу. Чайку попив, а тут делікатес ще робиться. А, клас. Ой, як вона сочна. А, мої сироїжки. Смак такого димка, ну і гриба. Просто неймовірно. Ням-ням-ням. Тільки подивіться на колір цього чаю, а смак це просто, я не знаю, я так давно не балдів від простого чаю. А то я чай не простий. Всім доброго ранку. От я з ровером десь 5 кілометрів йшов по тому потічку. Проти течії. Я вже там казав, що таке собі задоволення, сам не знаю, на що я таке придумав. Але я просто хотів перейти круг. Зараз я буду підніматися на цю гору. Мені треба цю гору, в принципі, подолати. Це отак пішки і вести цей ровер. І там потім я вийду на дорогу. І звідти вже будемо їхати. Десь треба буде підзарядитись.
Та якось так. Пригоди починаються. Не сидіть вдома. Це майже середина літа. Тут трава. От є така по 3 метра. І більше мого зросту. З ровером іти дуже весело. І ще от така от фігня, блін. Я пилку заховав, треба, напевно, витягувати її. Просто падають сухі дерева. Той, що ми перескочимо, подивимося, що буде там далі. Ось, сюрпризи починаються. Йо-моє, як то з тим ровером ото все перелазити. Уф, там того року того не було. Так, тут ще куди не йшло. Блін, не знаю, чи камера то все передасть. Які тут джунглі. Це просто капець. Я ледве-ледве той ровер тяну з тим рюкзаком. Ой, блін, ну півгори я напевно пройшов. Назад дороги нема. Знову сюрприз. Фух, я вже весь мокрий. Вже бачу, я десь наближаюсь до вершини і тут малинку я побачу. Треба підкріпитись, бо підйом з велосипедом по такій траві вище за тебе, то ще то задоволення. І така зарядка. Ну, як то кажеться, все треба в житті попробувати. Фух, вітамінка. Ось ці ромашки мені око тішуть і дають мені сили йти далі. Фух. Ну йо-майо, весною тут ще куди не йшло, тут трави такої нема. А зараз це капець, дикі нетронуті місця. Фух. Фух, виліз я з того бурелому. Та, то ще то завдання. Коли йдеш по такій великій траві і по такому бурелому, бо ну, з ровером це просто жесть, ліпше такого не робити. Я щось не думав, що тут така велика трава буде і що так багато дерев нападає. Це було дуже важко. Але я вже вийшов на полянку, я вже такий щасливий. Тут хоч теж дуже важко йти, бо трава, дуже висока трава, трава мого росту. Це капець. І то таке враження, що той ровер ти несеш на собі. Мало того, що рюкзак на ровері, ти ще й ровер несеш на собі.
Бо коли ти просто з рюкзаком, ти отой бурелом перепригуєш собі, лазиш, то ніякої такої проблеми нема. А з велосипедом то я щось таке придумав, капець. Але зато зараз мені відкриються такі, блін, ну взагалі маршрут і весь вниз. Я зараз вийду в хащуванні, і там вся дорога буде йти донизу. І я буду їхати, може, до самого Стрия, буде видно, поки буде настрій. Хочу в першу чергу десь до річки з'їхати, покупатися, бо я весь в ялинках, весь грязний, мокрий. Тобто зараз покажу. Ось тут така краса. Зараз поки там в мене буде у ту сторону у мене підйомчик. О, ровер в шокі. Взяв чай, п'ю, бо, блін, вже аж в роті попересихало. Дуже багато енергії я затратив на цей підйом, чесне слово. Оцей хребет дуже цікавий. Отам прямо. Можливо, наступне відео це буде з того хребта. Я був там, тобто де центр камери, на тій горі я був. Отут я не був, а то я бачу то хребет, то по тому хребту можна піти, піти, я дивлюся далеко. Напевно, до Славська можна зійти. До Терновки точно, до Терновки точно. А можливо, там є якийсь такий мінімальний перехід на Тростян. Ну, треба буде то все дослідити. Виїхав я на дорогу. Опа! Ровер впав, ножка не тримає, напевно, провалилась в землю. Фух! Ось така краса. Ой. Все. Пхав я тебе, тепер вези ти мене. Їдемо десь якесь гарне місцину. Передихнемо, передінемо кросовки. Що можу сказати? Зараз доїдемо до місця, де я перевдінусь, може щось поснідаю, обідаю. Бо зараз 10 година. А ну стоп, яка точна година? Ніфіга не 10, за 20 11. Довго я сюди йшов. Я сюди йшов 1,5 години з ровером. Поки ті всі буреломи поламав, щоб з ровером пропхнутися. Ну що, тепер зато в мене все вниз. Тут по горам не завжди я буду їхати. І напевно то буде частина, тому що в тій камері дуже погана стабілізація. А ми зараз будемо їхати через всякі цікаві місця, і це вже буде, напевно, друга частина. Ну зараз ми поки що ще підемо на місце пообідаємо, і там ще буде пара заключних слів. Так що, ну що, я тебе ніс, тепер ти мене вези.
Погодка сьогодні просто шик. Блін, я сітєшку вибачаю. Зйомка, походу, буде паскудна. Я от тільки зараз помітив, що я не переключив кадри. Ну, буде дригати, що зробиш. А зараз дивіться, яка краса. Погодка супер. Я вже тепер буду їхати. Нарешті. Да. Тут такий крутий спуск. А нічого, беремо і їдемо. Що робити? Я ото пихтів по річках, по горах. Зато тепер бонус. Блін, і зарядку зробив, а зараз кайфую. От так. І дорога тут вообще прикольна, рівненька. І дуже крутенька. Їдемо. Так от зараз саме таке головне. Я коли от з лісу виходжу, уже я так не буду по хащам лазити, я себе всього прощупую на наявність кліща. Отак. Повністю, повністю, повністю себе всього. Але ще по дорозі я піду купатись. В річки, там я себе ще детальніше, тому що кліщ може бути в одежі. Десь на одежі, десь на майці, десь може бути. О, але так самі такі місця. Раз, раз, раз. Прощупав. І все. От вони люблять якісь такі місця теплі, м'ягенькі, тобто пах, десь підмишка, от якісь такі місця, шия. Ну то зрозуміло, заліз і зразу починає. В ногах ще в житті мені не залазили. В основному злазили десь сюди, сюди, в дупу, блін, десь в спину, от, де отут такі м'які місця. А ну, щось червоне було. Немає. Так що на цьому казочки кінець, а хто додивився до кінця, той молодець. Зараз будемо знімати на піксель, бо той вже сідає, а піксель ще 50%. Ух ти, що за хата там? Ну то вже в другій частині.